Вітаємо вас на каналі Житло Є. Якщо ви не з нами, саме час підписатися, щоб першими побачити всі нові відео. Поставте лайк на це відео і залиште коментар. Поділіться своїм враженням. Сьогодні дуже цікавий будинок тим, що він знаходиться на однаковій відстані від Івано-Франківська, від Львова і Тернополя. Це Івано-Франківська область. Село добре розвинене, є кілька приватних підприємств. Всього за 8 кілометрів розташоване затишне містечко Рогатин, де є залізнична станція. З Рогатина зручно дістатися до польського кордону Рава-Руська, а також до Варшави завдяки зручному розкладу поїздів. До вашої уваги відеоогляд комфортного сучасного будинку з усіма зручностями, 65 соток землі, оброблений город, сад молодий, фруктовий, де ростуть сортові яблуні, груші, вишні, абрикоси та персик. В кінці ділянки був діючий став з рибою, є протічна вода, струмок. Наразі став осушено, але можна знову повернути воду в необхідне русло. Чудова природа, чорноземи, доглянутий сад з великими яблуками, подивіться, які на фото. І доглянутий будинок, який потребує тільки зовнішнього оформлення. Будинок побудований каменю, частково з цегли, дах під бляхою. Будинок з ремонтом, обжитий, тепла підлога в коридорі, це плитка. Площа будинку 142 квадратні метри. Є газ, електрика, каналізація, криниця, мотор, водопостачання, котел, також діюче пічне опалення на дровах. Піч перекладена наново кілька років тому. На весь будинок поставлено потужний стабілізатор напруги. Є ванна, туалет. Кімнати великі, підлоги в кімнатах ламінат. Також в домогосподарстві є гараж, підвал, все це ми побачимо. Залишається побутова техніка, тобто плита, варильна панель, духова шафа, холодильник, пральна машина, є Wi-Fi, швидкісний інтернет, телевізор, комунікації газ, свердловина, електрика, каналізація, септик, вивіз відходів, асфальтована дорога. Дивимося, і нам багато чого розповідає сама власниця.
Це до старішої хати була прибудована новіша. Ось тут погріб, там вище теж територія до хати. Ось так. Для зливу каналізація вже мохом заросло, що свідчить, що нема до нього потреби лазити. От і так воно йде до будинку. Тут за рахунок хмизу, гілочок я собі розширювала подвір'я. Ось так. Де ялинки, де берізки, а це земельна ділянка. Одна.
Огляд ділянки з тераси і сам будинок розпочне власниця з огляду цокольного поверху, це під терасою.
Це є кладовочка. Тут у нас каналізація з кухні і з кімнати. Тут насос, батарея додаткова. О, так це все виглядає. Полички. І тут під кухнею приміщення, в якому я зберігаю яблука. Ще тут теж до кінця, тут з кухні йде каналізація сюди, в це приміщення. О, тут, що я розказувала, що треба білити. Сирість кидається, але це давно не білено. Тут віконечко одне. О, тут в мене зберігається. Тут віконечко друге. Насос запасний. Ось тут маленьку детальку в ньому треба виточити. Ось тут. Так, то хороший робочий насос. Тут сходами. Ось до гори. Піднімаємося назовні люк до кухні. Тут бетонна стяжка. Не видно так. Підлога дерев'яна, а тут, ну, якщо руку запхати сюди, то там між бетонною стяжкою і дерев'яною підлогою вата для утеплення. О. Зараз я вийду на кухню до гори.
Так, вибачайте, бо збираю речі. Це є кухня, комодик, батарея велика під кухнею. Тут камера, котел. Гребінку пару днів тому переробляли, бо попередня зруйнувалася. Це лишень зроблено все. От, ліве крило, праве крило, червона труба, вхід, вихід теплої підлоги. Холодильник. Ну, вибачайте, бо гармидер, як кажуть, дозбирується решту. О, це сходи на горище, люк прорубаний спеціально за це, і потім я знімлю горище. О, тут під сходами в мене теж своєрідна кладовочка, ці сходинки не прикріплені міцно, і можна зберігати собі теж якісь банки, склянки в цій тумбочці і під цими сходинками. Ну, так собі думка в мене виникла. І це вхід в кухню, витяжка, духовка електрична, поверхня газова, мийка, тумбочки. Одна така невеличкий набір. Ось. Такого плану кухня. Ну, коридор, взуттєвий шкафчик, вхід у кімнату маленьку, вхід в кухню. Це речі упаковані до машини треба нести. Тут перехід з одного коридорчика в другий. О, тут лючок для чистки. Ой, плінтус посунувся. Так, ну це все, звичайно, буде пусто. Отут двері вкладалися пізніше і налічники все є вже придбане на горищі. От, це є ванна кімната.
Це велика кімната. Мала бути вітальнею, була дитячою. Ось такого плану. Батарея, ламінат. Тут плиточка, де вазонки були. Це вхід у малу кімнату, спальню. Інтернет, опалення. Так, як двері пізніше підвезлися, то отут треба чуть-чуть буде підправити. Це над дверима. Ну і тут злетіла декоративна. Це просто її на клей посадити. А так, а тут собі така от спальня. Підлога дерев'яна і теж знизу утеплена. Вхід у кімнату. Тут пічка. Ось. Тут на розпалку папір. Походу світла нема, горіха б'ю. Ось віконечко, батарея одна. Тут що треба просто перетерти. Майстри щось не те були. От така стіна, що, ну, це треба тут все перебілювати. О, тут велике вікно. І ще є одні сходи на сад.
Плитка у мене зверху в гаражі є зверху, щоб тут це все облагородити. Газова труба йде в будинок заведена. Там вище територія сад. А такого до горіха це все велика територія.
Вважаю, обов'язково треба додати розповідь про чудовий стріх, горище, тому що ось дивіться, який це розкішне, можна сказати, приміщення, вже підготовлене до другого поверху, міцне, бачимо по якості металу, кількості дерева. Ну, якщо кому потрібно, то обов'язково буде другий поверх. І про ціну цього чудового, доглянутого, такого достойного маєтку, який знаходиться на одинаковій відстані до Львова, Івано-Франківська і Тернополя. Це 68-78 кілометрів від цих міст на обласній трасі, поблизу обласної траси, ну, буквально там кілька десятків метрів. Хороше сполучення, логістика, розвинуте село. Вартість цього будинку 34 тисячі доларів з хорошим торгом на місці. Цей будинок дуже швидко знайде свого власника, я в цьому впевнена. Телефонуйте і поїдемо на огляд будинку. Дякуємо за увагу. Поставте нам обов'язково оцінку, підпишіться на наш канал і до зустрічі!